Чому важко засипати при тривозі і загалом спати? Нам треба розуміти, що коли в нас підвищена хронічна тривожність, в нас такий, знаєте, включається стресовий режим мозку, по суті. Саме перша структура мозку – це амігдала, тобто центр страху, так? По суті, він постійно гіперактивний, у вас постійно таке відчуття небезпеки, така фонова тривожність, напруга в тілі, відчуття неспокою, так? Другі надниркові залози виділяють кортизол, гормон стресу, адреналін. Ваше серце б'ється швидше, підвищується рівень глюкози. Також у нас, знаєте, така більш сконцентрованість уваги виділяється, так? Як, як наслідок, це просто такий, знаєте, включається режим, по суті, бий або біжи, так? Постійне очікування небезпеки. Як наслідок, тут виникає проблема з цим засипанням, тому що, по суті, ви маєте під фазу, так знаєте, під фазу засипання відпустити контроль, якщо можна так сказати. Але префронтальна кора цього не може зробити. Префронтальна кора, знаєте, це як, знаєте, ще логічне мислення, по суті. Вона перекривається цією гіперактивністю центру страху, і для неї це так тяжко, в деяких моментах неможливо відпустити контроль. Як наслідок, вам дуже тяжко засипати, вам можуть снитися нічні каш... кошмари, також ви можуть бути дуже часті пробудження, так?